Слава Україні! Героям слава! Друзі, придбав я собі таку, таку річ, ножовочка садова Самурай. Бачите, дивіться. Кажуть, що вона виготовлена в Китаї. Я не знаю де. Дивимося ось. Made in Japan. Код я не знаю, японський, не японський, і тут теж все гарно видно. Кажуть, що вона не тримається в чохлі, дивіться. Не виліт, не випадає з чохла, дивіться. Оп. Гарненько я її дістав з цього чохла. Дивіться, аж так сонце переливається. Гострота її мені подобається. Вона дійсно гостра. Дійсно гостра пилочка, як має бути. Сам чохол виглядає ось так. Покажу його хіба пізніше. Взяв навмисне штангенциркуль, аби товщину її побачити. Товщина десь один міліметр. Один тут. Тут, тут теж один, один міліметр. Казали, що тут вона ніби товстіша. Так, так. Так, вище зубів. Тут десь один і один, один і два міліметри буде. Так. Тут трошки товстіше. Ну от якось, якось так. Зараз спробуємо різати. Це є верба. Верба. Товщина цієї верби сім, сім сантиметрів товщина. Беремо і ріжемо. Зараз будемо, буду сам перший раз нею ріжу, друзі. Ого! Ну, верба це м'яке дерево, ви самі розумієте. Вербу одрізало гарно. Ось, дивіться, як вербу одрізало. Кладемо її на землю. Це є не дуже товста ліщина. Ліщина, друзі. Ну там вона, відповідно, тонка десь три сантиметри, чотири, ну все рівно. Зараз ми її спробуємо перерізати. Скільки, скільки то часу займе. Ліщина — це тверде дерево. Я не сильно натискаю. Оп.
В ліщині зріз твердіший. Зараз ми візьмемо е, трошки твердіше дерево, яке називається алича. Так, приніс я аличу, товариство. Ось такий, таке воно. Ось тут, в цьому місці. Спробуємо, як аличу швидко одріже. Ну, аличу. Ого, товариство. Я не знаю, який. <laughs> Не зажимає нічого. Ріже, але бачите, я не вимикаю камеру. Не вимикаю камеру. Ну, алича це є тверде дерево. Так, а так уже про неї розповідали, то ось. Ось такий вийшов зріз. Бачите, дуже гладенький, дуже тверде, тверде дерево, дуже вийшов гладкий, гладенький зріз. Ну, сухого нею пиляти не можна, тільки тверде. О, Боже, тільки сире. Ну, тверде гарніший зріз вийшов, як на тих м'яких породах. Зараз ще візьму вишню, ще є вишня в мене. Так, друзі, приніс я вишню. Ось, зараз ми спробуємо вишню. Скільки воно, за скільки часу ще вишню розпиляє. Так, ну, поїхали. Пиляє воно тільки, тільки до себе, до речі. Тут є стрілка до себе, від себе не пиляє.
Так само зріз гладенький, але таке враження, як то її чуть-чуть відводить. Ну, може, я ще не привик. От якось так, друзі. Якось так. Е, довжина її тридцять сантиметрів. Коротшої я не хотів брати і добре, що не брав. Коротша то буде замала, буде замалий, замалий цей, ну, замалий буде. Чого, розгін замалий. Ну, аличу дуже важко пиляла. Аличу то, от зараз ще раз, якщо маєте час, якщо маєте час, то зараз ще ми аличу перепиляємо. Чуть не зачепився. <laughs> То таке, так. Друзі, ось тут в цьому місці ми зараз перепиляємо аличу ще раз. Ні, ну аличу то да, да, да. То це по відео люди, які показують такі пилки, вони не пиляють твердих дерев. Так, куди? Ну, якщо взяти просту, то простою ще в рази довше би пиляв. О. Бачите, ось. Такий розвод зубів. Розводу зубів тут, як то кажуть, вони навіть самі що немає. Немає розводу зубів. О, зараз ще зніму чохла. Ага. Знімеш, щоб швидко. Зніму оцю штуку. Ось так виглядає. Самурай. О, ця штука з'їхала, має бути тут. От, приклеїмо її сюди. Не знаю, чому вона з'їхала. Самурай тут видавлено. Канзава пише фірма Канзава. Ось тут теж пише Самурай. Як всі на відео показують, це дійсно од'єднується. Ось так. Ну і щоб заправляти її, то сюди тако притуляти, цим сюди. О. Нічого не випадає. Тут трошки тарабанить, але нічого не випадає, як розповідають, що випадає. Не випадає. Ну все, друзі, хотів з вами поділитися своїм придбанням. Такого в мене ще не було в моєму господарстві. Була звичайна пилка, нею довго пиляти. Ну, вона й залишається. Буду нею сухе, бо це її не можна сухого тільки сире. Ось тут так, ось ще таке є. Показник різних кольорів їхніх, які вони в них там бувають. Пилки.
І тут, що вони ще й сікатори випускають, бачите, різні. То є воно. Є воно тут таке в них намальоване. Ну, надіюсь, якийсь, якийсь час вона послужить. Тим більше оце, що з руки не випадає річ, також ця річ можна гілку дотягнути, яку не достаєш. І потім її рукою затримати. Ну, дивіться самі. Брати вам таку, не брати, я не рекламую. Я собі придбав і показую для друзів, які є підписники мого каналу, щоб вони бачили, як воно виглядає. Ну, кажу вам, що аличу тверде дерево, так само буде граб, дуб, вона буде слабенько різати. І акацію буде, ну, трошки довше. Ну, ви ж по відео бачите, скільки часу зайняло зрізка. Я ж не, не, не перемотую, що зрізав, обрізав, перемотав, що то набагато швидше. Ні, це реальний час. Ну, вербу найшвидше зрізало. І ліщину нормально більш-менш зрізало. А от вже аличу. Алича це дійсно таке тверде, абрикос теж тверде, тверде дерево. Так що рішати вам. Добре, друзі. Гарних всім врожаїв, хай гарних зрізів гарними пилками. Перемоги над одвічним ворогом. Слава нації, смерть Російській Федерації.